Унікальну карту України створили діти у Черкасах. Полотно розміром сто двадцять на сто шістдесят сантиметрів малювали більше місяця. Для кожного регіону свій колір. Зображали квіти, автомобілі і навіть церкви. Додали і крилаті вирази про Україну. Всі діти – відвідувачі художньої студії. До роботи залучили дітей із Донеччини та Луганщини. Свою мапу маленькі митці вирішили подарувати українським військовим, які воюють в зоні АТО. Бійцям її передадуть волонтери.
Тут я приклеила рыбки. Вот тут песок, а это море. Чтобы было там спокойствие, и чтобы все-все люди не погибали, и чтобы они были здоровы и счастливы.
Дуже швидко ми її вже склали як пазл і підписали нашими побажаннями. Карта поїде в зону АТО, куди ще невідомо, ми вирішимо на цьому тижні, і вона поїде до солдат, до військових, підтримувати їх моральний дух.